Sota Nova 7 – укриття, яке рятує. Якість, якій можна довіряти життя. Товщина стін 66 мм, які складаються з 60-мм армованого бетону з діаметром стрижнів арматури 12 мм та посилено високоміцним металом товщиною 6 мм. Ми бачимо, що дешеві рішення не рятують, тому ми обрали інший шлях – шлях якості, стандартів і доказів. Ми перевіряємо кожен міліметр, ми не економимо на матеріалах, ми робимо укриття, які рятують. Підходять для встановлення всередині будинків, квартир, офісів, складів, виробничих та торговельних приміщень, без потреби у спеціалізованих роботах. Можуть також встановлюватися як окремо розташовані наземні, частково заглиблені або повністю підземні споруди.
Відрив.
Укриття, яке рятує, якість, якій можна довіряти життя. І всі ці переваги підтверджені випробуваннями. Sota Nova 7 витримала вибух у 10 разів потужніший за норму ДСТУ для ПМУ. Це як бойова частина шахеда. Не втратила цілісності, не перевернулась та повністю погасила ударну хвилю. Це не просто укриття, це перевірена інженерна система, здатна захистити від 10 людей у критичних умовах. Sota Nova 7. Випробувана, надійна, готова захищати.